Слава Україні, друзі! Канал Legendary Balls на зв'язку, і я, Ігор Martynenko, вітаю вас всіх. Шахтар Донецьк, Динамо Київ, Динамо Шахтар. Що може бути смачніше, яскравіше і цікавіше в українському футболі? Ну тільки коли це фінал Кубка України. Тож в середу вісімнадцятій тридцять пролунає стартовий свисток Миколи Балакіна, який зафіксує початок матчу, який дивляться і обожнюють всі вболівальники футболу в Україні. Тож напишіть в коментарях, за кого ви, за Динамо чи за Шахтар. Ну або ж якщо ви нейтральний, просто напишіть, хто, на вашу думку, забере кубок. В цьому відео будемо говорити саме про українське класичне у фіналі Кубка, але перед початком згадаємо все ж про двадцять восьмий тур У П Л. Тим більше і Динамо, і Шахтар розпочали тур з нульових нічиїх. Гірники у донбаському дербі з Луганською Зорею розписали суху мирову нічию, і так само і кияни в центральному матчі туру не змогли забити в Житомирі, але й не пропустили від Полісся саме на центральному стадіоні, де відбудеться фінал Кубка. Вже у суботу один два Ворскла поступилася Чорноморцю, Рух обіграв Верес два нуль, ну а Оболонь та Ел Ен Зе Черкаси також не забивали голів. У неділю Кривбас сенсаційно поступився Колосу, а Карпати приголомшили Олександрію, обігравши два один. У понеділок також зіграли Інгулець Лівий берег. Ну і кияни мають виставити могорич і подякувати своїм друзям зі Львова, тому що фактично Карпати після втрати очок киянами подарували підопічним Шовковського чемпіонство. Динамівцям лишається набрати лише одне очко для того, щоб вибороти омріяне сімнадцяте чемпіонство, ну і зрештою здобути третю зірку. Тож Динамо перша, Олександрія друга, далі Шахтар, Карпати, Полісся, Кривбас. У нас продовжується єврокубкова гонитва, ну і потім Рух, Зоря, Верес, Колос, Оболонь, Ел Ен Зе Черкаси, ну і представників зони вильоту. Це Ворскла, Лівий берег, Чорноморець та Інгулець. Також цікава ваша думка, пишіть в коментах, як вам двадцять восьмий тур і фінішна пряма в У П Л. Окрім того, прошу поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls. А якщо можете зробити більше, хочете і маєте таку змогу підтримати проєкт, скануйте ку ар-код, ось номер картки. В описі під відео також є всі реквізити і вся інформація. Спасибі вам за те, що ви зі мною і підтримуєте канал Legendary Balls. Його величність фінал Кубка України, тридцять третій розіграш головного кубкового футбольного турніру нашої держави. Рекордсменом тут за титулами є саме донецький Шахтар. Гірники здобували кубок чотирнадцять разів, лише на один Кубок менше в київського «Динамо». Динамівці тринадцятиразові володарі кубку, також два трофеї є у одеського «Чорноморця» і по одному разу вигравала полтавська «Ворскла» та сімферопольська «Таврія». Для гірників цей фінал стане двадцять першим, ну а для киян ювілейним двадцятим. І головне логічне питання, чи динамівці наздоженуть «Шахтар» за кількістю перемог у Кубку України, чи навпаки помаранчево-чорні збільшать свій відрив від одвічних конкурентів столичного гранда. Ну, насправді це буде матч рівних команд, як не крути, Шовковський проти Пушича, Ярмоленко проти Судакова, Нещерет проти Різника, ну і можна продовжувати так ці мікродуелі та великі протистояння двох іменитих і справді найсильніших команд України. Дуже різний сезон для киян, це провал в Єврокубках. Гірники, зрештою, грали в Лізі чемпіонів і покусалися, навіть до останнього туру претендували на вихід до плей-офф, але в чемпіонаті все діаметрально протилежно. Кияни без п'яти хвилин чемпіони України, і тому будуть робити все, щоб, знаєте, так символічно покласти медалі У П Л у Кубок України з футболу. Ну а для Шахтаря, для команди Маріно Пушича це навпаки шанс реабілітуватися, тому що в У П Л все провалено, навіть друга сходинка фактично вже повністю вислизнула і буде зайнята підопічним Руслана Ротаня Олександрією, і заслужено це буде зроблено, але і на те він і кубок. Тим більше, що протистояння Динамо та Шахтаря цього сезону довели про те, що це команди рівні і розвиток подій на полі може абсолютно схилитися в будь-який бік. Восени перший матч був у першому колі в Києві на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського. Тоді гірники забили першими, динамівці завдяки голу Караваєва зрештою врятувалися. Драматичний поєдинок, ну і динамівці підтвердили статус лідера чемпіонату на той момент, що й зробили вже в більш свіжому протистоянні другого кола, яке відбулося у Львові пару тижнів тому, де Шахтар, хтось не очікував, але одразу швидко забили два м'ячі з пенальті після помилок киян, але динамівці в другому таймі були фактично самі на полі, атакували, яскраво грали. Красивий гол забив Владислав Ванат. Ну і зрештою на останніх хвилинах матчу динамівці вигризли нічию, яка за своєю вагою навіть порівнюється з перемогою, тому що гірників відчепили від гонитви за чемпіонство, ну і самі білосині впритул наблизились до омріяного сімнадцятого рекордного трофею У П Л. Завдяки голу Кабаєва, Кабаєв щасливий, динамівці теж. Ну і тепер команда Маріно Пушича зробить все, щоб засмутити підопічних Олександра Шовковського, бодай у кубковому фіналі. До речі, цікавою є статистика. Якщо говорити про історію протистоянь головних команд країни у Кубку, то тут було зіграно десять матчів і паритет п'ять п'ять. Відповідно, п'ять разів кияни обігрували гірників, ну і Шахтар долав динамівців також п'ять разів у фіналах, але зіграно, звісно, значно більше поєдинків. Тут якраз все на користь Шахтаря. десять перемог у помаранчево-чорних і у киян шість перемог, відповідно, на різних стадіях кубку. Остання кубкова зустріч була досить давно, восени дві тисячі дев'ятнадцятого року на стадії однієї восьмої фіналу кияни завдяки голам Попова та Сидорчука здолали гірників. Остання перемога у фіналі кубку для динамівців була у карколомній серії пенальті, дві тисячі п'ятнадцятий рік, п'ять чотири. Динамівці тоді здолали гірників на ен ес ка Олімпійському. Та після того Шахтар двічі засмучував болівальників білосиніх у фіналах у дві тисячі сімнадцятому один нуль і відповідно у дві тисячі вісімнадцятому два нуль. Між іншим, так само і букмекери віддають хоч і незначну та перевагу саме помаранчево-чорним. Як воно буде, покаже поєдинок вже в середу ввечері. Залишилося чекати дуже і дуже недовго, тим більше, що очні зустрічі довели, що динамівці вміють грати і домінувати проти Шахтаря. Гірники також можуть грати першим номером і забивати немало ворота динамівців. Тож побачимо. Пишіть в коментарях, чи інтригує вас все ще українське класичне, як в минулі славні роки, про які ми щойно згадали. Окрім того, якщо ви ще не вподобали це відео, будь ласка, поставте лайк і прошу, підписуйтесь на канал Legendary Balls. Також, будь ласочка, донатьте на проєкт, якщо є змога і є бажання. А я, Ігор Мартиненко, дякую вам за вашу підтримку та активність. Бажаю всього найкращого. Ну а Україні ми кажемо: перемагай!